Усім доброго дня! Продовжуємо роботу по підготовці комбайна Домінатор 66 до сезону. В попередньому відео розказав, що порозбирав. І зараз з'їздив по запчастини, дещо прикупив для того, щоб зібрати те, що розібрав. Тобто я не розбираю все підряд, а працюю якось поетапно частинами, тому що то дуже потім складно знайти, яка гайка і болт від чого. І так, купив першочергово підшипники на вал соломотряса і на вал приводу грохота. Підшипники Іна. І тепер дивіться, це є Словакія, кажуть, запчастини тепер неякісні. Начебто один виробник, це Іна і це Іна. Це Словакія, це В'єтнам. Словацька упаковка йде коробка, йде там ще от така папір. Все ідеально запаковано. В'єтнамська упаковка, я їх щось перший раз маю. Просто отак, в кульочку. Ну, але разом з тим, неважливо, де вони зроблені, я думаю, що вони мають відповідати якості. Далі такі підшипники на важелі ШС, як так звані, були металічні. На цей раз взяв от такі в пластиковій корпусі. Я їх вже ставив в інші місця, да наче вони краще служать. Побачимо. Ставив я 30-ки, це 35-ка. Попробуємо і тут як воно буде. В основному підшипники, де в таких вузлах, де є відповідальність, де тяжко їх міняти, то я їх купляю по максимуму якісні. Так, на вал січкарні підшипник ФАК німецький з тепловим зазором. Бачите, що сепаратор пластиковий. На барабан я ставив роликові, там трошки менші оберти, тут оберти великі, тут тільки шариковий підшипник. Що ще таких нюансів? Ну, зараз буду ставити якісь свої думки, скажу по установці. Купив також цей датчик.
Тому що підшипник розлетівся і так воно його з'їло. Але от не знаю, чи точно такий, як має бути. Тому що чи є якась різниця, відмінність. Тут такий стояв. Як воно має бути правильно, як воно буде працювати, побачимо. У мене він не працював. Деколи січкарню забивало, і я того не бачив. Тобто воно було відключено. І купив я, як його там правильно назвати, датчик, чи це генератор, тому що він крутиться і показує оберти барабана. Я його вже один раз міняв, щось він довго не послужив. Зараз купив черговий. Ну, якось без нього трохи складнувато, ти всліпу виставляєш оберти. Ну і також коли, як то кажуть, барабан гавкає, ти не бачиш, коли він там забивається, не забивається. Ну, з ним набагато краще. Так що, може, річ не дешева, але вельми потрібна. Ну, якась так. А, і ще є багато питань, де я купляю запчастини. Ну, купляю де поближче їхати. Зачастую і в Тернополі, і в інших місцях. Рекламувати не буду, бо мене про це не просили, але номер телефону залишу в описі. Кому цікаво, той подивиться, що кому, що кого зацікавить запчастин, то собі можете звертатися. Хоча я думаю, що ці люди вже в рекламі не потребують реклами, їх вже, мабуть, пів України знає. Так, а по інтернету я практично до комбайна нічого не замовляю. Це все є в наявності, або замовляю тут на місці і привозять. Зокрема, оцей вал <clears throat> соломотряса я замовляв, на місці його не було і його привезли. Ну, якось так. По запчастинах це таке питання, що я думаю, воно не є проблемою до комбайна CLAAS. Встановлення підшипника січкарні. І так, буває так, що гайка цанга, якщо повторно ставиться, вона деколи підзакусує. І в моєму випадку так, я собі прокернив місце, щоб вона не прокручувалася на перших порах. Так, тепер мені знімати і Ставлю таким чином. Тепер, коли міняється войлочна набивка, тут чи там, то, звичайно, треба окремо вставляти гайку, так їй легше. Ну і потім разом з цією частиною корпуса її наживляти. Тому що коли набивка нова, і поставити спочатку кришку, а потім гайку, то дуже-дуже складно, або частину войлока доводиться зрізати всередину. Таким чином воно акуратніше виходить. Ну і тепер по самий момент, ну якби всього не покажу, бо робити і знімати треба три руки. Вся суть правильності виставлення підшипника, тобто затискаємо верхню обойму підшипника намертво вкришкою, а потім закручуємо гайку. Коли цанга має настати ідеально по центру підшипника, не притискати його ні в одну сторону, ні в другу сторону. Буває так, що цанга десь закусить на валі, ми гайку закручуємо і тим самим ми тиснемо підшипник в одну сторону. А буває навпаки, коли закручується гайка, а корпус дотискається пізніше, то також буде в другу сторону зміщення. На то треба звертати просто увагу, ну просто логічно виставити, чітко прокручувати, затискаючи гайку, затискає воно, не затискає його. Потім під час прокрутки, якщо буде грітися підшипник, значить, ймовірно, або туге обертання самого вала, треба зняти вал з січкарні і його обертати, пасок з січкарні, щоб він вільно обертався, і тоді перевіряти. Про це я, в принципі, розказував і звертав увагу, коли ставив підшипники на барабан молотильний. То з таких моментів, а коли міняються два підшипники, то один зразу затискається, а вже другим тоді з другої сторони треба на це увагу звертати. Ну, трошки така робота, якби не складна, але на яку треба звернути увагу. Рекомендую гайку закручувати ключом, а не зубилом. Ну, я собі його зробив сам з того, що попало під руки. Так, і ставимо.
Ну, треба молотком її забити. Лишається відрегулювати зазор. Зазор має бути 0,8-1 мм. Далі поставив вал на місце. Передню я завжди виміряю положення, як має стояти шків. Залишається ще один на місце поставити, але це вже друга спроба. Тому що ставив спочатку з однією регулювальною пластиною, як і було в комплекті, то воно дуже затискає. Довелося додати ще одну. От буду ставити по дві. Мав з минулого разу міняв, коли вал був підношений, вони були вже і не потрібні, а так я їх зберіг, тепер пригодилися. Не знаю чому, теоретично воно мало би бути з однією. Ну, але краще, щоб був чуть-чуть зазор, чим затискало. Воно притреться і потім ще раз перерегулюю, познімаю, можливо, по дві треба буде зняти, можливо, тільки по одній з одної сторони. Це все буде видно. До задньої частини дуже просто є доступ до заднього вала. В будь-який час, тут багато часу не займає. Ну, то що не можу сказати про передню частину. Там треба лежати і щоб хтось ключі подавав, тому що там не поворухнешся. Завжди ставлю гайку контргайку. Хоча ось ці гайки, вони так і є, такі овальні, що їх важко закручувати, відкручувати. Але є можливість болти довші, лишнім не буде поставити дві гайки і ключом одну до одної стиснути. Це досить надійно. Так я і спереді зробив. Та завжди так роблю. Колись і на консолі. Ніколи воно не відкрутиться. Просунулася робота з ремонтом Джондіра, а то там вже геть чисто хтось переживався, як так. Трактор з 95-го року, його вже треба ремонтувати.
Він вже без коліс. Щоб поставити вал, треба було знімати оту частину крила. Ну і поки є ще робота, то буде без коліс. А на даному етапі вирішив ще замінити втулки на гідроциліндрах підйому. Одну сторону я вже замінив, вибив. Ну, така вона втулочка цікава, металічна, а тут трохи сонце на сьогодні. От так вклеєний там якийсь матеріал такий цікавий. Номер каталожний ось такий, купляв оригінальний. Ну, інженери доволі заморочилися, я би так сказав. От шліфований цементований палець, абсолютно нуль виробітки на ньому. Така цікава втулка. По краях тут ще ось такі сальнички стоять. Так що я думаю, що це ще заводське, його ніхто і не міняв. На пальцеві абсолютно, ну і я не думаю, що цей палець хтось міняв. Ідеальний. Більше роботи було по виготовленні самої наставочки, щоб цю втулку вибити і забити. От. Тому що вона делікатна, тут треба чітко її забити і вибити ще куди не йшло. Ну, одну я сторону вже зробив, зараз другу. Нижні втулки циліндри знімав, вони ще в більш-менш нормальному стані, там зовсім інші, там просто металічні. І вони змащуються. Так що робота продовжується, все в нормальному ритмі, не спіша. Я думаю, все зробиться. Все буду переглядати поступово. Просувається і по комбайну робота. Роблю паралельно трохи тут, трохи там. Треба переглянути решета. Ремонтую решета недорого в польових умовах.
Ну, то жарти, звичайно. Так вийшов з ситуації. Десь всередині жнив відлетіла. Ну, я її ще встиг якось витягнути. Що було під руками, отак зробив. Воно навіть і все регулювалося. Ну, але дірку трохи закрив. Зерно було чистіше. Ну, і зараз щось тут придумається. То не щось таке складне. Більше роботи по витяганню, ніж по ремонту. Також колись показував, що я отут скрізь заповнював всі ці люфти силіконом звичайним. Ну, бачу, в деяких місцях воно вже гуляє. Тому воно витовкає, перетовкає ті дротики, та воно відлітає. Так що перегляну, десь добавлю і ще буде служити. Роботи ще по комбайну доволі багато. Так що продовження буде.